Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Приділіть, будь ласка, хвилинку часу важливій інформації. Я відкрила допоміжну банку, щоб підтримати збір на реби та ремонт дронів для 251-ї окремої бригади «Київська Січ». Загалом потрібно зібрати 200 тисяч гривень. Моя ціль – 10 тисяч. Тому прошу всіх небайдужих по можливості долучитися до підтримки збору та закинути декілька гривень на банку. Задонатити можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані, або за посиланням в описі до відео. У коментарі до платежу пишіть кодове слово аудіокниги. Та якщо донатите не з монобанку, вказуйте своє ім'я або псевдонім. І в наступних відео ми покажемо всіх лисенят, що допомагають закривати збір. Суми ваших донатів афішувати не будемо, тому сміливо можете закидувати 1, 5, 10 гривень, адже кожен донат є важливим вкладом у закриття збору та потужною підтримкою тих, хто боронить наші життя, ризикуючи власними. Зараз на екрані ви можете побачити тих чарівних лисенят, які вже підтримали збір. Безмежно й гаряче дякую кожному з вас. А тепер приємного прослуховування. Мері Поппінс. Уривки відчаю. Історія ця складається з багатьох різних частинок і шматочків, ніби клаптева ковдра. Варто зауважити, що тут, скоріше за все, не міститиметься імен. Це зовсім не через те, що вони не потрібні або їхні власники грають незначну роль. Зовсім навпаки. Історії їхні відгукуються у пам'яті багатьох інших людей під різними іменами та прізвищами, з різних міст та різного віросповідання. Саме тому конкретних імен не буде, бо історії ці мають сотні імен.
Історія про нього. Він водій. Усе своє життя він провів у дорозі, об'їздив усю країну. Він знає, де краща дорога і де краще зупинитись. Знає, як доїхати швидше та де призупинитись, щоб насолодитись неймовірними видами. Останні роки він возив екскурсії. У великому автобусі завжди лунав дитячий сміх та веселі розмови. Великі шумні компанії, групи зі школярами, туристичні групи, кого тільки він не возив. Він пам'ятає, як із салону долинали звуки пісень та веселі анекдоти, як на заправках люди говорили з ним про усе на світі, як дякували після закінчення поїздки та брали номери для подальшого зв'язку. Зараз він теж в автобусі.
Він евакуює людей. У салоні близько 60 заплаканих душ. Вони налякані та мовчазні. Вони пережили забагато, щоб щось казати. На їхньому шляху всього кілька зупинок. Усі хочуть якнайшвидше опинитися в безпеці. Під час короткочасних зупинок, замість веселих розмов, він втомлено запалює цигарку і слухає тишу. Виявляється, тиша є такою цінною. Люди повільно виходять із салону, вдихаючи свіже повітря. Вони досить далеко, щоб повітря не було просочене димом та смертю. Тиша охоплює усіх і дарує химерне відчуття спокою. Дивно не чути вибухи та крики. Говорити не хочеться, та й слова тут не надто потрібні. Він їде дорогою і чує лише тихе сопіння душ. Він бачив, як в автобус заходили лише тіла, втомлені та виснажені, а налякані закатовані душі сиділи у них на плечах. Він бачив, як діти, riдаючи, прощалися з рідними, як деякі люди у відчаї просили взяти дітей на коліна, коли розуміли, що місць не вистачає. Чоловіки притискали дітей та дружин, обіцяючи, що все буде добре. Старі люди не хотіли полишати те, на що витратили усе життя. І з кожним схлипом та тремтливим зітханням, і з кожною сльозою та вимученою усмішкою його власна душа скручувалася десь на плечі, відверталася, не бажаючи більше це бачити, ховалася, сподіваючись більше не чути. Але він не той, хто зараз може бути слабким. Тож він знову сідає за кермо та вирушає в путь, обираючи найкоротші шляхи. Недарма він цим займається. Він усе своє життя провів у дорозі і знає, де краща дорога, а де ліпше призупинитись.
Мері Поппінс. Уривки відчаю. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані.
Дякую, що ви зі мною.